Отримуємо 50-60 доларів на аккаунт від біржі BINGX, а також можна виграти iPhone 16 PRO. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі DSBFF CRYPTO. Обов'язково прошу вас підписатися, тому що вам це 100% це не тяжко, мені це безмежно приємно. Сьогодні поговоримо про біржу BINGX, про їхні промо-акції. Нарешті вони повернулися. Це дуже супер, тому що в кожного є можливість отримати досить таки немаленький прибуток за короткий час і враховуючи те, що ми можемо всього-навсього витратити там 30-40 доларів на комісію. Тому що, товариство, влаштовуйтесь зручніше, я починаю. Обов'язково попрошу вас підписатися на YouTube канал, на наш також Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. Одним словом, якщо вас цікавить крипта, то 100% вам потрібно підписатися на наш Telegram канал. Посилання на канал під цим відео. Я починаю. Так, сьогодні ми говоримо про біржу BINGX і їхні промоакції. Погляньте, у нас є можливість отримати тут 26 доларів і тут 32 долари. Тобто, якщо в загальному плані порахувати, то це виходить скільки? 50-58 доларів. Плюс також тут є пул на 1 BTC. Його поки що мало хто, так би мовити, розділяє, тому що всього-навсього 4 учасника, тому що промоакції нещодавно тільки вийшли. Тому обов'язково приєднуємося, обов'язково використовуємо всю цю можливість на всі 100%, тому що якщо навіть по даній промоакції там 1 BTC розділяється на всю кількість учасників, то це десь в середньому там 10-15 доларів, ну як показує практика, як раніше було. Там все в залежності від скільки людей буде використовувати. Ну якщо навіть так порахувати, то у нас є можливість отримати 60 доларів на аккаунт, плюс така ж є дуже така жирна промоакція airdrop Lucky. Ще можна отримати iPhone 16 PRO. Врешті-решт, що потрібно робити, які вимоги? Нам потрібно просто робити торговий об'єм, але ми ці всі промоакції сумуємо і відповідно ми виконуємо цю промоакцію, цю промоакцію, і також у нас є можливість приймати ці промоакції, тому що тут за рахунок торгового об'єму вам дається білетик. Потім ми приймаємо участь в лотереї, і у нас тут є можливість виграти один кеті, там 5 кеті, 10 кеті. Кеті зараз оцінюється, якщо не помиляюся, там 80-90 центів, тобто дуже така жирна промоакція. Можливо, вас там повезе і виграти iPhone 16 PRO, це взагалі буде дуже жирно, дуже класно. Тому ж давайте почнемо з того, що нам потрібно спочатку зареєструватися на біржі. Обов'язково, обов'язково майте на увазі, що дані промоакції, вони використовуються виключно для нових користувачів. Якщо ви вже маєте аккаунт на біржі BINGX, то ви, на жаль, не можете приймати участь, але ви можете створити, тому що легко створити аккаунт, не потрібно ніяким чином проходити верифікацію. Ми, відповідно, створюємо, реєструємося на біржі, обов'язково реєструємося за реферальним посиланням, тому що за рахунок цього у вас менша комісія, плюс підтримка моя. І, звичайно, робимо ті чи інші дії, пов'язані з нашою промкою. Виконуємо торговий об'єм, відповідно. Спочатку ми реєструємося на біржі, реєструємося в тих чи інших промоакціях, в першій промоакції, в іншій промоакції реєструємося, в третій промоакції реєструємося і починаємо виконувати завдання. Перше наше завдання — це потрібно там поповнити депозит на 100 доларів. Тобто ми можемо використовувати або P2P, ну для того, щоб використовувати P2P, нам потрібно, звичайно, пройти верифікацію. Тому, відповідно, тут уже сам кожен вирішує. Але якщо, наприклад, ви не хочете проходити верифікацію, то ви просто можете перекинути кошти з іншої біржі або там іншого криптогаманця. Відповідно, ми поповнюємо.
І починаємо крутити. Тому давайте уявимо, шановне товариство, що ми вже зареєструвалися на даній промоакції, точніше на даній біржі, зареєструвалися на даній промоакції, нам потрібно зробити торговий об'єм. Спочатку ми закидаємо $100 на депозит і тримаємо його до кінця промоакції. Тут до кінця акції залишилося 6 днів, тут залишилося до кінця промоакції 15 днів. Якщо, наприклад, ми виведемо, то ми, на жаль, не отримаємо тут 3 долара і тут 2 долари. Тобто тут вже сам кожен вирішує, якщо, наприклад, ви там хочете вивести, то питань нема. Інше у нас завдання — це нам потрібно зробити 20, ой, не 20, а 80 тисяч торгового об'єму. За це ми отримаємо 26, ой, 23 долара. На біржі BINGX найменші комісії порівняно з іншими біржами. При 20 тисяч торгового об'єму ми витрачаємо 10 доларів на комісію. Це якщо заходити по маркету. Якщо ми заходимо по ліміткам, то ми витрачаємо всього-навсього 4 долара. Нам потрібно зробити 80 тисяч торгового об'єму, тобто ми можемо порахувати, що в середньому у нас є можливість витратити 16 доларів на комісію або 40. Відповідно, якщо ми витрачаємо 40 доларів, все рівно ми в плюсі, тому що приходить там 60 доларів на аккаунт, плюс також ця промоакція, вона також може вас витягнути, можливо, там у вас там декілька разів випаде 10 кеті і вже там буде в середньому там 7-8 доларів. Тому що, товариство, давайте почнемо з того, що ми вже зареєструвалися на даній промоакції, зареєструвалися на даний. Спочатку зареєструвалися на біржі, на даній промоакції, потім ми зробили депозит. Я гадаю, нема сенсу там розмусолювати, показувати, як там робити депозит, як перекидати кошти. Тобто ми перекидаємо кошти з іншої біржі і потім ми відкриваємо ф'ючерси, тому що потрібно нам зробити торговий об'єм 80 тисяч торгового об'єму на ф'ючерсах. Що для цього потрібно? Ми заходимо в деривативи, безстрокові ф'ючерси, обираємо монети, які ми будемо торгувати. Я рекомендую торгувати на монеті TRX, тому що вона менш волатильна і потрібно тримати угоду мінімум хвилину. Тобто, якщо ви відкрили угоду, то не потрібно відразу закривати, потрібно почекати, щоб хвилина пройшла, система вас зарахувала, що ви зробили об'єм, і пішло-поїхало. Тобто можете там декілька хвилин навіть тримати, декілька монет там використовувати, щоб був такий мікс, не відразу там все крутити об'єм. Але врешті-решт, умовно кажучи, ми зареєструвалися на біржі, зареєструвалися на промоакції, поповнили свій депозит. Як коли ми заходимо в дериватив, нам потрібно перекинути кошти з рахунку активів на безстрокові ф'ючерси. Я це все зробив, відповідно, як бачите, зараз у мене 100 доларів. З самого початку там я говорив, що у нас є можливість витратити 16 доларів на комісію і 40 доларів на комісію. Як це все відбувається, за рахунок чого це все відбувається? За рахунок, звичайно, відкриття угод. Є по ліміткам відкривати угод, це, щоб ви розуміли, якщо простими словами, ми виставляємо ціну, якщо актив підходить до даної ціни, у вас відкривається угода. Якщо ми відкриваємо по маркету, тобто по ринку, тобто ми залітаємо по актуальній ціні, тобто з двох ніг залітаємо в цей двіж, відповідно, і за рахунок цього тут більша комісія. Тому якщо, наприклад, ви хочете зекономити, у вас є час, ви терплячі, то ви можете, звичайно, відкривати угоди по ліміткам. Це, звичайно, круто, класно, економно, але це дуже довго, тому що тут кожен сам вирішив. Ви можете там виставити ціну, там зараз ціна коштує біткоїна 63 397, ми виставляємо, наприклад, ціну 63 399. І коли актив підходить до даної ціни, То відкривається у нас угода і, відповідно, починається зарахування об'єму. Як рахувати об'єм? Рекомендую всім початківцям, якщо ви взагалі там нулячий, то напишіть, будь ласка, мені, скажіть: "Андрій, я от хочу прийняти участь в промоакції, але я не знаю, що куди, як, допоможи мені, будь ласка". Без питань, шановне товариство, всім допоможу, тому що краще поцікавитись, ніж втратити кошти. Обов'язково використовуємо там крос-маржу, неізольовану, відповідно. Я не бачу сенсу зараз про це розповідати вам сильно, тому що я гадаю, що на нашому YouTube каналі підписані ті люди, які вже шарять, розуміють, як торгувати на фьючерсах. Рекомендую використовувати дуже маленькі плечі, як в даному випадку за рахунок плечей рахується об'єм. Умовно кажучи, погляньте, шановне товариство, на нашому балансі є 100 доларів, 100 доларів ми множимо на 10, це у нас і виходить 1000 доларів торгового об'єму. На 1000 доларів ми відкрили угоду і закрили. Тобто виходить за відкриття і закриття угоди у нас є 2000 торгового об'єму. Так воно нарахується. Тобто не так, що ми відкрили угоду на 1000, закрили, все, у нас 1000. Ні, ми відкрили угоду на 1000 і ми закриваємо ту саму угоду, це також плюс 1000 доларів торгового об'єму. Нам потрібно зробити, судячи по завданням, 80 тисяч торгового об'єму. Відповідно, ми так відкриваємо, закриваємо. Також потрібно розуміти, що система оновлюється не швидко, щоб ви там не боялися, не лякалися, ой, я поповнив депозит, тут мене нічого не підтягнуло. Ні, воно все підтягне, шановне товариство, буквально там годинку-півтори, і воно все відбудеться на найвищому рівні. Так само тут це буде відображуватися, тобто ця графа буде наповнюватися. Якщо, наприклад, ви там зробили 20 тисяч торгового об'єму, у вас тут буде писатися сукупний обсяг торгівлі 20 тисяч торгового об'єму. Нам не потрібно робити більше, нам потрібно всього-навсього зробити 80 тисяч торгового об'єму. Тому, шановне товариство, не потрібно там сильно газувати. Якщо, наприклад, ви зробите 100 тисяч торгового об'єму, вам за це ніхто там не накине бонусом, що от ви зробили. Ні, нам потрібно зробити виключно 80 тисяч торгового об'єму і потім що, курити бамбук. Відповідно, я вам показав, як у нас відбувається, тобто використовуйте максимально такі менші плечі, там 5, 10, і таким чином відкриваємо, закриваємо, відкриваємо, закриваємо угоду. Нагадаю, що потрібно тримати мінімум одну хвилину, щоб система зарахувала, яку там відкривати угоду, по якій монеті, це все ви самі вирішите. Я рекомендую там робити на монеті TRX, але так якщо зробити вам таку маленьку пораду, то потрібно там на різних монетах робити, так воно краще зараховує, і система бачить, що ви дійсно там торгуєте, не так, що просто виконуєте промоакцію. Тому що, товариство, кожен там вирішує, чи по ліміткам залітати, чи по ринку, відкрити, закрити угоду. Я гадаю, тут немає сенсу так також сильно на це акцентувати увагу. Відкрити довгу — це відкрити лонг позицію, відкрити коротку — це шорт позицію, тобто вниз. Також тут у нас все відображується, тому що, ну, товариство, буду завершувати. Відповідно, якщо у вас на цьому етапі виникають питання, що, куди, як потрібно зареєструватися, як потрібно там перекинути кошти, будь ласка, пишіть в коментарях або пишіть мені в особисте повідомлення. Я всім з радістю допоможу. Це не є проблема, відповідно, але поступово пишіть, відповідно, і все ми вирішимо. Врешті-решт, всім дякую за увагу. Обов'язково, обов'язково попрошу вас підписатися на наш YouTube канал, на Telegram канал і бажаю вам профіта і що далі? Що далі? Що далі? Далі ми виконуємо промоакцію і потім чекаємо профіт. І, звичайно, що куримо бамбук. Тому всім вдачі!